Привіт, це Денис Кузик і 10 футбольних запитань до мене. Мессі. Барселона. Гвардіола. Недавно був, гол забив перший. О-хо-хо, найсильніший. Ту-ту-ту-ту-ту. Максим Задерака.
Будемо аналізувати.
Про Златана. Ібрагімович. Ну, як завжди, сон, тільки сон.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Кривбас. Зіграти за збірну України. Вернидуб. Це був мій вибір, а кого обираєш ти?